Восени місто Кодима святкувало двохсотп'ятдесятидев'ятиріччя. В цьому році День міста Кодими пройшов незвичайно. В першій половині дня кожна сільська рада Кодимського району встановила намет, де демонструвалися всі досягнення тієї чи іншої сільської громади.
День міста місто проводить кожного року, але кожного року організатори цих подій стараються зробити так, щоб кожне свято, кожна роковина була не похожа на ту, на попередню. Тому в цьому році оргкомітетом було запропоновано запросити всіх сільські ради своїми виставками, своїми палатками і показати свої витвори, народні там умільці свої виставки покажуть, свої вироби. Також в цьому році запропонували все те, що можуть зробити наші дітки руками, різні там вишивки, статуетки, все це робиться. Це було на конференції учительській. І ця виставка була, сподобалася всім, але там було менше людей, і тому ми сьогодні запропонували цю виставку повторити на День міста, щоб побачили наші городяни, наші гості, що можуть наші дітки, які, які вони талановиті, які вони вмілі, як вони вміють своїми ручками робити такі, творити такі чудесні вироби, вишивки. Я, користуючись нагодою, хотів би привітати всіх присутніх, всі сільські ради, які сьогодні присутні, представники, колективи, привітати сьогоднішнім святом, побажати всім в першу чергу мира, здоров'я, добра, благополуччя, щоб ми завжди були разом, щоб ми разом святкували, разом працювали на розвиток наших територіальних громад, покращувати життя, рівень життя нашим, нашим громадянам, нашим виборцям, нашим всім жителям району.
Після обіду на кодимчан та гостей міста чекала цікава дитяча шоу-програма «Кумири і кумирчики». Тут діти продемонстрували свої таланти як в співочому мистецтві, так і в танцювальному.
Чарівних загубив я спокій свій. Гей, го, дана, дана, від твоїх очей, кохана, серце наче квітка п'яна, а у серці дикий шміль. Ей, ей, ей. А гей, го, моя мила, сонце встало, сонце сіло, хай дарує Бог нам силу, вже здолати битий шлях. Гей, го, віє вітер, а циганський місяць світить.
На урочистому мітингу до Дня Кодими, що тривав ввечері, виступали як керівники міста та району, так і поважні гості свята – владика Олексій, архієпископ Балтський та Ананьївський, та відомий український письменник та історик Богдан Сушинський, почесний громадянин міста Кодима.
З нагоди двісті п'ятдесят дев'ятої річниці міста хотілося б привітати всіх жителів міста і подякувати всім сільським радам, які прийняли участь у сьогоднішньому святі, не відмовили, не поцуралися в такий нелегкий момент, нелегку днину, але дав Бог нам сьогодні погоду, що ми маємо добру погоду. Яка погода на вулиці, така погода в нас на душі і на наших серцях.
Е, Також мені хотілося б подякувати всім, не тільки сільським радам, а всім працівникам міста, е, людям, діткам нашим, які прийняли участь у сьогоднішньому святі, які зробили, які зробили наше свято сьогодні ще яскравішим, добрішим, теплішим, побажати їм добра, злагоди, благополуччя сімейного, е, щоб були всі здорові і е, щасливі. Також з нагоди сьогодні в нас День дошкільної освіти, привітати працівників дошкільної освіти з наступаючим днем, днем вчителя, так як я також являюся вчителем, побажати всім своїм колегам щастя, здоров'я, успіху на нелегкій ниві вчительській, і щоб всі були здорові, щасливі, злагоди, благополуччя і добра.
А надвечір усіх чекала яскрава концертна програма як народних місцевих ансамблів, так і ансамблю народного танцю «Чайка» Одеської обласної філармонії та солістів-вокалістів.
Для кожної людини свято міста – це свято і це веселий настрій. Не дивлячись на те, що сьогодні прохолодна погода, всі кодимчани, їхні діти, їхні гості прийшли на цю площу, щоб побачити концерт, щоб побачити гарних людей, поспілкуватися і гарно провести сьогоднішній вечір.